Сьогодні Святе Церкво згадує одні з найтрагічніших сторінок Спасительного Бога, спаси Господа нашого Ісуса Христа. Це Його смерть на Христі і зняття з Христа, яке звершили такі дивні люди, як Йосиф Рімофійський і праведний міхадім і жони мироносиця. Спаситель під час свого земного служіння мов 12 апостолів, самі близькі учні, Спасителя, які завжди невступно слідували за своїм учителем Божественним і за Господом, і бачили його чудеса, чули його дивні, божественні слова, бачили його славу. Яку він відкрив людям на Говорській горі? Але коли сталося саме трагічне, саме велике смирення, яке проявив Син Божий ради нашого спасіння, коли його розп'яли на Христі, то учні-апостоли із страху людського поховалися. Тільки Маті Божа, і Апостол Іоанн Бог службу постійно при Христі. І колись Христи віддав свою душу вже в руки Божі і зійшов душею, як людина пекло, щоб звідти вивезти тих, хто чекав на нього вже багато-багато тисяч дітей, то Тайні учні Спасителя, Йосиф Аримафейський і Некодім, правильний кодів, вони пішли до Пілата, щоб попросити Тіло, Спасителя, щоб його передати достойному погребінню. Це був великий подвиг, який звершили ці дивні мужі, тому що тоді весь світ був, Господь взяв на себе гріхи всього людства. І вся злоба людська вона впала на спасителя і весь світ позлопився проти нього. І любе позитивне ставлення до спасителя, воно визивало вже небезпеку для самої людини, тому що таку людину могли їм бити і знищити. Але Іосифа Рімафійський і праведник Бедім, вони не побоялися страху людського. А будучи вірними Богу до кінця свого життя, вони пішли до Апілата і просили сп... тіло Спасителя, і Він дозволив їм. Вони зняли його з Христа і погребли в гробі, який для себе приготував Йосиф Гаримафейський. Він був багатою людиною, був членом сімдерону іудейського. Він собі мав землю. І став на цьому частки, я собі забув вже для себе гріб. Це виді такої печери. І він віддав цей гріб, щоб похоронили божественного вчителя, Спасителя. Ми слухаємо ці дивні сторінки історії і ще раз і ще раз переконуємося, що. У Бога є свої ради усіх званнях і святкових близьких. Не тільки в монастирях, не тільки в церквах, а є і в миру, в різних службних військах, де люди працюють, сходяться, де є і є дайні ради Божі, які, можливо, вони і набагато вищих нас, тому що їх, їх важче ваші. Зберігати свою любов до Бога, своїх страх Божий, ніж тому, хто живе в монастирі, в церкві, йому там все святі в цьому. А коли людина живе в такому оточенні, яке не знає Бога або ще противно Богу, то там ще бачився все серце має в собі все до християнських чеснот. І те, що святі. Іосифа Рімафейський і одні праведні, святі носі всіх. вони у цей трагітний час вони побачили, що це є Божественна любов. Вони, вони бачили, що це страждає, як проста людина. Вони бачили, що це є велика божественна любов, яка себе принизила до такої степені, що взяла на себе всі людські гріхи і притерпіла то, що ми мали терпіти за себе. Це приниження. Віславі. І ми задаємо собі запитання, а що люд, зробило цих людей такими мужними, такими сміливими? Е, їхня чистота, чистота душевна чистота тілесна, Вона зробила їх такими героями, які у е, священному писанні написано, що Браження чисті і серцем, як діє Бога узяр. Та людина, яка має чистоту серця, вона бачить Бога скрізь. Тому що Бог є скрізь. І вона, оці чисті, люди, чисті серцем і душею і тілом, вони побачили цьому унічивному образі нашого Спасителя, який зійшов заради нас, навіть до Христа і погрібіння. Ми бачимо в ньому велику божественну любов, яка принесла себе в жертву за спасіння людського роду. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати, і серце, щоб ми також хранили свою чистоту, щоб ми любили Бога, щоб ми любили Бога. не як раби, які бояться, що Господь Його накаже. А що ми любили Бога, як син любить Батька, синовній любові не боїться, що Батько накаже. Він боїться образити батька. Оце є всякований любові. Щоб він не боїться кнута, боїться просто, що дубе батька і не хоче його образити. Щоб батько чимось з його поступків був ображений. Це є та любов, яка вічно перебуває. Рабська любов, вона якийсь певний час у людині буває. А цяновня любов перебуває вічно, і вона йде з людиною і в царство небесне, і там постійно вдосконалюється. Нехай Господь допомагає нам, і про і серце, щоб ми собі що цю чистоту душевну тілесну, щоб ми завжди були в Богу, щоб ми завжди себе довіряли Богу. І тоді, Боже, благодать буде нас берегти. І буде допомагати нам достойно проводити своє земне життя <рес> і бути на вічного спасіння, яке Господь нам подарував через своє воплощення, через своє послане Воскресіння. Аміння.